Radio UA Chicago.
І так, ми на каналі Radio UA Chicago, це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і зі мною на онлайн-зв'язку пан Ігор Кондратюк, український телеведучий та продюсер. Сьогодні обговорюємо новини шоу-бізнесу. Так відразу трішки спойлер. Сьогодні говоримо про Віру Брежнєву, про Світлану Світочку Лободу, ну і про Таїсію Повалій.
Я думав, ти хочеш сьогодні поговорити про 1000 гривень, які Зеленський хоче роздати громадянам, невідомо звідки.
А ми, пане Ігор,
Ну добре, окей, говоримо про цих трьох дивних постатей.
то вже коли було, то вже не актуально, то вже все зрозуміло.
Ну да, в принципі, да, за 2 дні це вже, чи за скільки, за 4 дні вже всі забули, що був такий маразматичний вихід.
Так.
Ну, тим не менше.
Дивіться, формат наступний.
Давай.
Давайте так. Я зачитую новину, ви даєте коментар і поїхали, тому що особистості неоднозначні, не потрібно їм багато слави у нас на каналі Radio UA Chicago. Почнемо з екс-учасниці Віагра. Віра Брежнєва стала амбасадором Укрзалізниці і знялася у ролику до Дня залізничника, де вона така вся красива у формі провідниці, роздає всім пакетики чаю. Власне, і дивіться, в чому проблема? В тому, що ця особистість весь свій час проводила на Московії, так, до повномасштабного вторгнення. Вона навіть у 19-му році заявляла, що вона не вважає себе до кінця українкою, чи як там була пряма цитата, не пам'ятаю. От, зараз вона амбасадор Укрзалізниці, по суті, єдиного транспортного сполучення під час війни, яке взагалі існує між великими містами, яким пересуваються всі високопосадовці інших країн, які приїжджають, і її назначають на ось цю важливу, важливу, скажімо так, місію. Як так, чому так, і взагалі як на це реагувати? Тому що виходить, що ми пробачаємо всім за те, що вони робили до великого вторгнення, чи як? Ваша думка?
Моя думка така, що Укрзалізниця, звичайно, зробила найгірший піар, який вона могла зробити, в принципі, використовуючи українських зіркових співачок. Ну, дивись, там в наглядовій раді, здається, Сережа Лещенко, якого дружина іноді їздила після 14 року, якщо не часто, діджейські сети робити в Москві. Ну, це продовження лінії, яка називається «Какая разница?». Дехто з цієї лінії вже трошки зіскочив, наприклад, нинішній президент України, але артисти ні. І в даному випадку я, до речі, не маю претензій до Вєри Брежнєвої, вона ж Галушка, а вона, здається, все-таки після повномасштабного вторгнення перестала відвідувати Росію. Здається, там навіть в Варшаві десь щось допомагала, якусь волонтерську роботу робила. І, припустимо, це правильно. Як на мене, ну, якби у мене спитала вона, я б сказав, да, Віра, це правильно. І я б не зміг відповісти, а що буде з хейтом, тому що треба було раніше думати, треба було берегти честь з молоду, як то кажуть. Відповідно, але Укрзалізниця, знаєш, що цієї реклами сказала? Що дивіться, у нас сервіс, ну, такое. Укрзалізниця це, ну, такое.
А чому так говорите?
Тобто, Ну, тому що, ну, я думаю, що ну, будь-який громадянин України, який подивиться, скаже: о, що тут робить Віра Брежнева? Знаючи те, що ти зараз сказав після 14 року, як вона і де вона була. І Укрзалізниця каже: дивіться, ну, давайте без претензій, бляха-муха. Ми можемо вам Віру Брежневу засунути, дякуйте, що це хоч не тая Повалій, не Лобода. От і все, про що каже ця реклама. І в принципі, цього було б досить, щоб я не їздив на Укрзалізниці, якби не одне але. Це монополіст український, на який, наприклад, якщо я хочу доїхати в Варшаві чомусь на поїзді, а не на автомобілі персональному, то мені треба сідати в Укрзалізницю. Ну, таке, люди будуть плюватися, але чомусь наглядова рада Укрзалізниці не сказала ще свого слова, а може вона його ніколи і не скаже, бо я повторюю, там, наприклад, є такі дивні елементи, як Сергій Лещенко.
Потяг, до речі, Київ-Жмеринка був, і я знайшов цитату пряму Віри Брежнєвої. У 19-му році вона так дійсно давала інтерв'ю і сказала, що я ніколи не вважала себе українською співачкою. І війна ще навіть повномасштабно не завершилась, а ми вже, тобто Україна вже їх приймає назад з великими обіймами.
А Україна ніякого відношення до цього не має.
Ну як немає?
До цього мають відношення якісь три людини, які приймали рішення по Укрзалізниці. Не виключаю, що хтось із них сидить в офісі президента. Повторюю, яка різниця, це, як кажуть японці, після 5 років людей перевиховувати неможливо, а якщо і можливо, то дуже важко. Я не знаю, чому саме Віра Брежнєва, а не знаю, не Альоша, не...
Данилко, мені здається, ідеально описував це.
Господі, та Данилко був би ідеальним навіть, так, який набагато швидше, здається, прийшов до тями з усією цією історією, яка називається, що ви, звичайно, люди з шоу-бізнесу, і ви не любите кордонів, але просто тут у вас потрібно, вам потрібно зорієнтуватися, ви за агресора чи ви за жертву агресії.
Ну.
До того ж, жертва агресії – це ваш народ, з якого ви вийшли.
Але ж ви розумієте, що це не єдина історія.
Ну,
От зараз Віра Брежнєва і Укрзалізниця. Перед тим Святочка Лобода поверталася і розказувала, як вона відбудовувала в Ірпіні якусь там лікарню. Та от вже вона зараз, от така суперпатріотка, виступає у Вірменії, виганяє своїх фанатів з концерту через те, що вони не засуджують агресію Росії проти України. Ну і
то вона не засуджує. Ще раз, за що вона їх виганяє?
українська співачка Світлана Лобода, вона посварилася з своєю прихильницею із-за того, що її прихильниця, яку вона сама витягнула на сцену, відмовилася сказати, що ганьба Росії, що війна це несправедлива, що війни цієї не має бути. І вона сказала: геть з мого концерту, тут не маєш бути, якщо тебе нема сміливості засудити Росію. Свята Лобода, та, яка казала, що ми маленькі люди, ми нічого не рішаємо, чи як це воно було, та? І зараз, тобто,
Це вона от зараз, чи це давня, це не свіжа новина?
це буквально декілька годин тому назад ця новина з'явилася, цей концерт відбувався у середу, на момент, коли ми записуємо це інтерв'ю.
Тому
Дивись, ну дивись, ну, тобто те, що вона там щось десь в Ірпіні, її рідному місці, здається, відбудовує, вона так помножила на нуль. Дивись, боюсь, що мене колись артисти поб'ють, коли я ще старішим стану, і вони зберуться з силою, і всі мене поб'ють.
ми з вами, в Чикаго велика діаспора, ми вас приймаємо до себе, купляємо квиток.
Та я поки що не збираюся в Америку, ти ж знаєш мою позицію. Я насправді не розумію, чому ми приділяємо увагу дурним висказуванням от таких людей, як Свята Лобода. Ну, вони показали, що у них трошки замало мізків. А питання полягає, будь ласка, поясни.
Можна я поясню, пане Ігор, я відразу вас переб'ю. Дивіться, чому ми приділяємо увагу взагалі Святі Лободі і Вірі Брежнєвій, і ще будемо говорити про Таїсію Повалій? Тому що якось українці...
О, Таїсія Повалій трошки інше розрісла, давай потім скажу думку.
Ну так, трішки інше. Просто українців, у нас дуже коротка пам'ять. Ми якось дуже легко пробачаємо. І це можна з історії проаналізувати, як ми забували про всі наші конфлікти з Росією, про війни. Наші предки нам розповідали, що ніколи нічого не маєте спільного з Росією. Ми ж повторюємо ці помилки. Зараз так само. Ці люди з 14 по 22 рік виступали, заробляли гроші на Росії, війну не називали війною, вони до цього відносилися ніби до якоїсь гри. Зараз вони нібито навернулися на шлях істини, і багато навіть хто тут, в Чикаго, їх пробачив. У мене в оточенні були люди донедавна, тому що їх відкинув, які говорили, що Свята Лобода взагалі дуже класна людина, і таких українців потрібно приймати з любов'ю. В ніякому випадку не можна їх від себе відганяти, тому що ми маємо бути добром, ми маємо всім пробачати. Ми ж українці, ми такі, ми є взагалі ніби святі. Ну, тобто, як бути з цими людьми? Таких, як Свята Лобода і Віра Брежнєва, багато. Є Потап, є Влад Яма, є Винник. Тобто, просто ми говоримо про цих.
Я тобі, вибач, що перебиваю, я тобі розказував свою точку зору. Я їх викинув від себе, в мене немає, ну, бажання, навіть якщо Лобода випустить якусь хітяру українською мовою, скоріш за все, я її послухаю, випадково слухаючи, так би мовити, діджейство, будучи діджеєм на радіостанціях, які у мене записані в пам'яті комп'ютера в автомобілі. Дивись, вони для мене померли своєю ганебною позицією. І це все було би, може, не так критично, якби мова йшла про війну Росії там з якоюсь іншою країною. Вони повели себе не як громадяни цієї країни. Відповідно, я не можу себе відділити від громадянства України, я не можу себе відділити від людей, які постраждали з 2014 року, з березня, в Криму, в Східному Донбасі від російської агресії. Я вже не кажу про оце повномасштабне вторгнення. Вони чомусь не могли цього зробити. Я тобі скажу чому. Тому що їм таке страждання не принесло би коштів. Шоу-бізнес – це гроші. В першу чергу вони наскільки розуміють, що будь-яка їхня поведінка повинна бути задля того, щоб заробити якісь додаткові кошти, бонуси, славу підписників і лайки, що вони не можуть ніяк з голови це викинути. Їм здається, що Їм байдуже, що ми про них думаємо. От тому в цьому сенсі, от, ну, чесно кажучи, ну, трошки мені байдуже, що з ними відбувається. Ну, якщо така штука відбулася у Вірменії, про що ти зараз мені сказав, і вона фанатку зігнала, яка хотіла послухати її Лободи відношення до цього так званого СВО, тобто про війну Росії проти України, фанатка хотіла, щоб, очевидно, Лобода засудила, то всі ці розмови про те, що вона від Ірпіні щось відбудовує, до дупи.
Почекайте, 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 почекайте.
Свята залишила. Такою ж ватою залишила.
Навпаки, навпаки.
Вона ватою залишила.
Навпаки, в чому полягає новина, що Світлана Лобода хотіла почути від своєї фанатки, що фанатка її засуджує війну. Тобто, і вона сказала, що всі мають, хто має на концерти, всі мають поділяти мою думку. Тобто Свята Лобода зараз хизується тим, що вона дуже сильна патріотка України, їдучи в тур.
А, отак от, отак от.
Отак от, навіть так.
А, я не зрозумів історію. Ну, дивись, хай дерзає,
Тобто ця людина, яка я виганяв.
хай відмолює, я не знаю. Ну, да, очевидно, після того, як вона побачила її рідний Ірпінь там і Бучу, що трапилось навесні 22-го року, може, щось у Світи і ударилось в голову. Все одно, умерла так умерла. Це в мене про неї. Я не розумію, чому Свята Лобода, яку я вважав розумною дівчиною, я тобі казав, вона в мене була в проєкті «Шанс», чому вона з 14 року так ганебно себе вела аж до лютого 22-го року. Не розумію. Це тупість або продажність. І те інше мені абсолютно не подобається в будь-кому, навіть в геніальних співаках, співачках. Крапка.
Добре, ще одна новина є про те, що Вищий антикорупційний суд України прийняв рішення стосовно стягнення активів, які належали путіністці Таїсії Повалій. Це все на користь Україні компенсовано. Мова йде і про маєтки, про авто, і про деякі інші особисті речі. Ваша реакція на це?
Дивись, ця реакція трошечки відрізняється від двох попередніх дівчат, які, повторюю, зараз після повномасштабного вторгнення, от навіть я не зрозумів про Лободу, аж дивувався, да? Вони все-таки, ну, до них дійшло, що Росія є агресором. На відміну від Повалій і Лорак. Але Повалій трошки більш зашквалилась, давала там якесь інтерв'ю, казала, що нарешті вона отримала свій паспорт, щось там про Радянський Союз блеяла, там велика філософиня Тая Повалій. Це про інше, це про абсолютно точну зраду, зраду підступну, зраду підлу, зраду, яка відбулася на тлі колосальних втрат, які поніс український народ, її народ, народ, який її народив, хоча, звичайно, народили її батьки, і тим не менше, народ, який не заслужив того, щоб вона його не поважала.
Можна сказати, що хто вона така, де пішла вона в дупу, але в даному випадку вона була в тому числі депутатом Верховної Ради України. Тобто вона зробила абсолютно точну зраду. Її треба засудити на багато років, вона повинна сидіти в тюрмі. Це ніякого відношення немає, скажімо, до того самого кейсу, як то кажуть, да, там Лободи чи Свєти, чи Віри Брежнєвої.
Добре, пане Ігор, тобто по Повалій і Ані Лорак ми...
Ця жінка якогось біса поперлася в політику, не знаю навіщо, але тепер вона мусить і нести відповідальність як політик, якщо її піймають десь українські органи. Тому що в неї абсолютно точно є зрада країни. Зрада країни, якій вона давала присягу в залі Верховної Ради, не знаю, там тримаючи руку на Біблії чи на Конституції, я не пам'ятаю. Але ні, але вона вирішила, що вона знайшла іншу країну, яка має вбивати ту її, якій вона присягала. Це абсолютно інша історія. І те, що зараз зробив антикорупційний суд, це, ну, знову ж таки, напівміра, тому що, мені здається, звання ще не відібрали. Я, до речі, не розумію цієї історії. Дивись, спорт, ми з тобою любимо говорити про спорт, аналогії зі спортом. Як тільки там навіть через декілька років, по-моєму, 12 років пройшло з Лондонської олімпіади, нещодавно у когось відібрали медалі.
Так.
Там, по-моєму, були росіяни і хтось іще зафігурував. 12 років пройшло з того злочину спортивного, ну це вважається спортивним злочином. Було знайдено нарешті, не знаю чому, чи це були апеляції, я не розумію, чому так довго про це розбиралися. Чому нема такої ж історії зі званнями високими, які даються президентам України від імені українського народу? Хоча, може, там ні слова нема про український народ, але ж, напевне, є. Напевне ж, скажімо, Ані Лорак дали заслужену чи народну артистку за друге місце на Євробаченні, яку вона отримала в Белграді, співаючи пісню «Shake the Lady», і там, мабуть, було щось про те, що вона високо несе прапор української культури, тобто мас-культури, шоу-бізнесу не має значення. Її високе місце дозволило тому президенту, я не знаю, хто там був, правда, вже на той момент, вручити їй таку високу нагороду. Чому в статуті цієї нагороди немає такого ж, як в спорті? Але у випадку, якщо вона цей прапор, який вона високо підняла, потім розтопче своїми ногами, то ця нагорода забирається, відгукується. Оцього я не розумію. Коротше кажучи, правильно зроблено, що зроблено конфіскації у Таї Повалій. Я, правда, не розумію, там, за якими, як тобі сказати, за якими антикорупційний суд, це що, в цьому корупція вбачалася? Чи невідправильне декларування? Ну, тобто я не розумію, які там мотиви антикорупційного суду. Треба знати формулювання. В судах це завжди дуже важливо. Тому що дуже легко потім, знаєш, прокурори у нас в Україні люблять робити, вони потім дуже легко відсуджуються назад і повертають собі посади і ті зарплати, які вони втратили, коли їх типа там люстрували. Я не знаю, за що насправді це відбулося.
За висловлювання і підтримку російської позиції у війні проти України.
Але, до речі, за що...
Багато там було що говорили, і в тому інтерв'ю, що ви згадували, і в попередніх інтерв'ю. Тобто це було одною з причиною теж, чому ця справа взагалі йде.
Ну, в такому випадку абсолютно все правильно, і я скажу, її треба позбавити всіх звань і всіх нагород, які були вручені в Україні. Я тобі скажу, що пісні, які там перераховані, які у неї було забрано авторські права, я не знаю, до речі, це теж цікаве питання, чому так зроблено. Я не виключаю, що автори цих пісень подали, знову ж таки, в суд з вимогою через те, що Тая Повалій стала зрадницею і стала посібником російських фашистів, чому, може, тому вони забрали. Повинен сказати, це не найхітовіші її пісні. Найхітовішими її піснями, в моєму розумінні, людина, яка на Караоке на Майдані слухала учасників, які вибирали пісні Таї Повалій, це були пісні «Чертополох», «Одолжила, одолжила», там хітара у них була дуетна з Басковим, щось іще, але у цих пісень, які я бачу, пісня була популярна з мюзикла, яку написав і Валера Меладзе. Ці пісні, які були наведені, ну, на мій погляд, вони погоди не роблять, вони, до речі, всі російською мовою, здається.
Ну, там другосортні пісні. Там другосортні пісні.
А?
Пане Ігор, дивіться, а ми говоримо, окей, Таїсія Повалій, Ані Лорак, вони є зрадники, вони після навіть повномасштабного вторгнення лишилися на Росії. Якщо вони, не дай Бог, би повернулися в Україну, їх мають по-хорошому посадити. Але от,
Ну, дивись, це особливо це стосується Таї Повалій,
окей, але повертаючись до попереднього.
яка, нагадую, була депутаткою Верховної Ради України.
Так.
І вона ж йде як зрадниця на рівні з тими зрадниками, які втікли після Януковича, всякі Захарченки, Азарови і от ті два міністри оборони при Януковичі, які були російськими агентами, але були в той же час депутатами Верховної Ради і міністрами. Це трошки інша стаття.
Але бачите, в чому цікаво? Ми стали, пане Ігор,
Дурничку Ані Лорак, яка крім шоу-бізнесу більше ніде не фігурувала, ну таке, ну дурничка. Ну, не варто її слухати, але.
ми стали заручниками власного законодавства, тому що коли ми визнали повномасштабне вторгнення, а коли ми назвали нарешті війну війною, ми можемо притягувати до відповідальності тих, хто чинить зраду. До 22-го року виходить, що і Лобода, і Брежнева, ті, які були на Росії, платили там податки, виступали, заробляли гроші, тобто їх ми не можемо притягнути, по суті, до ніякої відповідальності.
Я б притягнув би, але мені здається, господи, це проблема, яка наразі зовсім не стоїть. Питання про артистів, які втекли з України після 2014 року, або які втекли зараз після повномасштабного вторгнення, воно полягає, на мій погляд, ну, на мою думку, в тому, що дай Боже, щоб вони не шкодили. От і все. Ну, виїхав кудись вільно, чи Потап там, чи хтось іще, не знаю. Ну, це їхнє право було втікти. Право втікти, його не існує в природі, да? Але від війни вони вирішили втікти. Я, знову ж таки, я не можу їх засуджувати, їх можуть засуджувати, скоріш за все, і засуджують всі ЗСУшники і всі там, ті, хто служать в Нацгвардії України, за малодушність, але, ну, Бог їм суддя. І І воєнкоми. Але воєнкоми, мені здається, про них нічого не сказали. Для них це очевидно. Має вік, значить, повинен бути тут. Питання не в цьому. Питання полягає в тому, що Тая Повалій йде по абсолютно іншій статті. По статті людини, яка стала свідомою зрадницею.
Одне з найкращих покарань, яке існує в Америці, це cancel culture.
І яка приносила клятву на вірність українському народу, на виконання Конституції. І як тільки трошки запахло смаленим, вона тут же перекинулась на вбивцю. Тому треба в неї забрати, звичайно, все, що є в Україні, і забути про неї навіки. І в тому числі звання народної артистки, тому що вона вже народна артистка іншої країни.
Тому, друзі,
Гітлерівської, господи, гітлерівської, путінської, фашистської Росії.
те ж саме. Друзі, робіть висновки. Cancel culture в даному випадку ідеально підходить для цих артистів, що вони взагалі забули, що вони є артисти. Дякую, пане Ігор, за цю коротку розмову. Було цікаво обісрати разом з вами екс-українських артистів. Дякую.
Вертайтесь!
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.